Україну охопив вірус грипу. Тільки за минулу добу до медиків Коломийської служби 103 звернулося 23 пацієнтів. Серед хворих – дорослі і діти. У сусідній Тернопільській області від невідомого грипу вже померло 7-ро людей. Медики проводять дослідження, однак потрібно кілька днів, аби отримати чистий вірус, а потім результати перевірятимуть українські і англійські науковці. Лише тоді можна буде щось сказати про вірус, з яким лікарі мають справу. За повідомленням обласної санітарно-епідеміологічної станції, ситуація в області щодо грипу ускладнюється. Захворюваність зростає. За останні 4 дні за медичною допомогою звернулося понад 5,5 тисяч наших краян. Серед захворілих близько 50% – це діти до 14 років. В усіх лікувальних закладах введені карантинні заходи. Ситуація ускладнюється тим, що це нові штами грипу. Наша імунна система до них не готова. Захворювання перебігає з високою температурою, вираженою інтоксикацією організму і може викликати серйозні ускладнення. Тому медики наполегливо радять при появі перших ознак захворювання залишатися вдома і викликати лікаря.
Шановні коломияни, а також мешканці району, всі ви чули, на сьогоднішній день по телевізору передають дані про захворювання на грип, який на сьогоднішній день є так само в нашому місті і районі. Буквально останні дані за вчорашній день до нашої поліклініки звернулося більше 150 чоловік з симптомами, явними симптомами захворювання на грип. Зафіксовано 124 випадки. Сьогодні таких громадян було набагато більше і вже зафіксовано 126 випадків. Дуже вас прошу не займатися самолікуванням, звертатися при найменших симптомах захворювання на грип, ГРВІ, звертатися за допомогою до спеціаліста. Приймають абсолютно без винятку всі терапевти Коломийського району, поліклініці, всіх людей. Самолікування, воно не приводить до покращення загального стану здоров'я. Профілактично, звичайно, що можна взяти, є такий гарний препарат амізон, але разом з тим, все-таки я вам раджу прийти в поліклініку і проконсультуватися з спеціалістом. Бажано, щоб в цей момент, на протязі хоч 2-3 тижнів, поки у нас буде лютувати цей грип, не відвідувати заклади, де є скупчення народу, тому що якщо хворий може один туди прийти, звичайно, інфікувати, ну якщо не всіх, то майже всіх людей, які будуть. Не відвідувати кінотеатри, не відвідувати театри, не відвідувати кафе, ресторани, принаймні утриматися на даний момент.